Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ми обговорювали вино, а в цьому епізоді давайте зосередимося на іншому життєво важливому продукті стародавнього Риму – оливковій олії. Одразу невеликий спойлер. Оливкову олію використовували для приготування їжі, як і сьогодні, але її також використовували як мило. Отже, історія оливкової олії почалася задовго до заснування Риму, ще п'ять тисяч років до нашої ери, тобто понад сім тисяч років тому, оливки активно вирощували на Близькому Сході. Звідти воно поширилося вздовж узбережжя Середземномор'я, Африки та Південної Європи. Наприклад, у Греції цей продукт використовувався як ліки, мазь, косметичний засіб і навіть як захист для атлетів і воїнів. Вирощування оливок у Лаціо було вже популярним, починаючи із сьомого століття до нашої ери, що підтверджується численними археологічними знахідками. Римляни так добре знали цей продукт, що розробили техніку вирощування оливок, яка залишалася незмінною аж до дев'ятнадцятого століття. Готова олія могла бути різної якості та відрізнялася за ціною та цільовим призначенням. Отриману олію потім розливали в ємності, з яких видаляли осад шляхом зняття жиру. У римські часи олію не можна було довго зберігати, оскільки консерванти не використовували, продукт швидко скисав. Єдиним засобом було засолювання. Оливкову олію використовували не лише для споживання, але й для виробництва ароматичних бальзамів та масажних мазей, а також як ліки. Римляни споживали її у великих кількостях для особистої гігієни, приготування їжі та для релігійних практик. Олія низької якості призначалася для освітлення, її також роздавали солдатам. Взимку вони використовували її для намазування своїх тіл та захисту від холоду. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод. До зустрічі!